І зараз ми з вами прочитаємо ті вірші, які описані. Відкриваємо Діяння один, чотири, вісім. Ну, не знаю, як ви, я відкриваю. І читаємо. Діяння один, <clears throat> чотири, вісім. Тоді ж саме, як споживав хліб сіль із ними, він наказав їм Єрусалиму не покидати, але чекати обітницю Отця, що її ви від мене чули. Бо Йоанн хрестив водою. Ви ж будете хрещені по кількох днях Святим Духом. Отож, зійшовшись, вони питали його: Господи, чи цього часу знову відбудуєш Ізраїлеве царство? І він відповів їм: не ваша справа знати час і пору, що їх Отець призначив своїй владі. Та ви приймете силу Святого Духа, що на вас зійде, і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій Юдеї та Самарії, аж до краю землі. І ви будете свідками моїми, не свідками Єгови, а моїми <laughs> свідками, бо ви приймете силу і дар Святого Духа. Далі читаємо Діяння два, один, тринадцять. Як жити в Святому Дусі? Можете собі записувати, можете потім ще раз прослухати. В записі буде, я її зроблю, так. два, один, тринадцять. А як настав день П'ятидесятниці, всі вони були вкупі на тому самому місці. Аж ось роздався зненацька з неба шум, неначе подув буйного вітру, і сповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явились їм поділені язики, мов вогонь, і осів на кожному з них. І всі вони сповнилися Святим Духом, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти. А перебували в Єрусалимі між юдеями побожні люди з усіх народів, що під небом. Бачите, були побожні люди з усіх народів. І як зчинився той шум, зійшлась велика юрба, і хвилювалася, бо кожний чув, як вони говорили його мовою. Здивовані і остовпілі вони один до одного казали: хіба це не галилеяни всі оці, що розмовляють? Як же воно, що кожний з нас чує нашу рідну мову? Партіяни, мідіяни, елемії і мешканці Месопотамії, Юдеї, Каппадокії, Понту і Азії, Фригії, Памфілії, Єгипту, околиць Лівії, що біля Кирени, римляни, що тут перебувають, юдеї, прозеліти, критяни і араби, ми чуємо їх, а вони нашими мовами проголошують величні діла Божі. І всі дивувалися і збентежені один до одного казали, що б це могло бути. А інші з насмішкою казали, то вони молодим вином повпивалися. От тільки я зайшов і відразу те, що я люблю, про, про п'ятидесятників. Ні-ні-ні, тут не про п'ятидесятників, а про день п'ятидесятниці, про день народження церкви. Так що, так що. Добре, далі читаємо Діяння чотири тридцять один.
Так, Діяння чотири. Шукаємо Діяння. Секунду. Діяння чотири, тридцять один. І що ж тут наповнило? І як вони молилися, затряслось те місце, де вони зібралися, і всі сповнилися Святим Духом і сміливо звіщали Слово Боже. От би помолитися так, щоб всі сповнилися Святим Духом. Кожен, хто дивиться, нехай сповниться Святим Духом і сміливо звіщає Слово Боже, незалежно від того. Ну, це є основа католицької церкви. Далі читаємо Римлянам вісім, один, сімнадцять. Так, Римлянам вісім. Шукаємо, записуємо, читаємо. Римлянам вісім, один, сімнадцять. Поїхали. Нема, отже, тепер ніякого засуду для тих, що в Христі Ісусі. Бо закон Духа, закон Духа, що дає життя в Христі Ісусі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Бо те, що було неможливим, неможливим для закону, ослабленого тілом, Бог послав свого Сина в тілі, схожим на гріховне тіло, ради гріха осудив гріх в тілі. Щоб оправдання закону здійснилось на нас, що ходи, ходимо не за тілом, а за духом. Бо ті, що живуть не за тілом, ті, що живуть за тілом, думають про тілесне. Ті, що ж за духом, про духовне. І тут зараз буде основне. Бо прагнення тіла веде до смерті, а прагнення духа до життя і миру. Тому, що прагнення тіла вороже Богові, бо не кориться закону Божому, та й і не може. Тілесні не можуть подобатися Богові. Ви ж не тілесні, але духовні. Якщо Дух Божий живе в вас, коли хтось Духа Христового не має, той йому не належить. А як Христос у вас, то тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. І коли дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, мешкає в вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла, Духом своїм, що живе у вас. Тимто, брати, ми боржники не тілу, щоб за тілом жити. Бо коли живете за тілом, то помрете. А як же ви духом умервляєте тілесні вчинки, будете жити. Всі бо ті, що їх водить Дух Божий, вони сини Божі. Бо ви не прийняли дух рабства, щоб знову підлягати боязні, але прийняли дух усиновлення, яким кличемо Авва, Отче. Саме цей дух свідчить разом із нашим духом, що ми діти Божі. А коли діти, то й спадкоємці ж Божі, спів, співспадкоємці Христа, якщо ми страждаємо разом з Ним, щоб разом з Ним і прославитись. Амінь. Апостол Павло благословенний чоловік. А ще вперто не хочете себе <laughs> називати протестантом. Я себе називаю мирянином Української греко-католицької церкви. Амінь. Далі читаємо Римлянам вісім, двадцять шість, двадцять сім. Що нам е, апостол Павло каже? Так само і Дух допомагає нам і немочах наших. Про що бо нам молитися як слід, ми не знаємо, але сам Дух заступається за нас стогонами невимовними. Що ж то за стогони невимовні? Сам Дух заступається за нас стогонами невимовними. Я так думаю, що це молитва на мовах. <laughs> Амінь. Читаємо далі. Римлян п'ятнадцять, тринадцять. Римлян п'ятнадцять, тринадцять. Що нам говориться? А нам кажеться, нехай же Бог надії сповнить вас всякою радістю та миром у вірі, щоб ви збагатились у надії силою Святого Духа. Амінь. Щоб ви збагатились в надії силою Святого Духа. Ми маємо бути в Дусі Божому, ми маємо бути в Дусі Святому. перше Коринтян два, дванадцять, чотирнадцять. Читаємо перше Коринтян два, дванадцять, чотирнадцять. Ми ж прийняли не духа світу, а духа, що від Бога, щоб знали, що нам дароване від Бога. Про це й ми говоримо не мовою, якою нас навчила людська мудрість, а якою навчив Дух. Духовні речі духовними словами подаючи. Тілесна людина не приймає того, що від духа. Тілесна людина не приймає того, що від Духа Божого походить. Це глупота для неї. І не може вона його зрозуміти, воно бо духом оцінюється. Амінь. Воно бо духом оцінюється. Тілесна людина не розуміє духовну. І це правда. І перше Коринтян три шістнадцять нам каже, що правильно, хіба ви не знаєте, що ви храм Божий, і що Дух Божий у вас перебуває? Ви є храм Божий, і Дух Божий у вас перебуває. Далі ми читаємо перше Коринтян шість, перше Коринтян шість, дев'ять, одинадцять. Відкриваємо. Чи ж не знаєте, що неправедні Царства Божого не успадкують? Не обманюйте самі себе, ані розпусники, ані ідолопоклонники, ані перелюбники, ані розгнуздані, ані мужоложці, ані злодії, ані зажерливі, ані п'яниці, ані злоріки, ані грабіжники Царства Божого не успадкують. Такими з вас деякі були, але ви обмились, але ви освятились, але ви оправдались іменем Господа Ісуса Христа та Духом нашого Бога. Все мені можна, та не все мені корисне. Все мені можна, та я не дам нічому заволодіти мною. Їжа для живота і живіт для їжі. Бо Бог же одне і друге знищить. Бог же і Господа був воскресив, то і нас воскресить своєю силою. Амінь. Далі ми читаємо перше Коринтян дванадцять, сім, одинадцять. Але Дух Святий сьогодні пече, пече. перше Коринтян дванадцять, стоп назад. перше Коринтян дванадцять, сім одинадцять. Так. Кожному дається виявлення духа на спільну користь. Одному бо дається через духа слово мудрості, іншому згідно з тим самим духом слово знання, іншому віра в тому самому дусі, іншому дар зцілення в тому самому дусі, іншому сила творити чуда, іншому дар пророкування, іншому розпізнавання духів, іншому різні мови, іншому ж тлумачення мов. А все це чинить один і той самий дух, що розподіляє кожному, як він хоче. Так, друге Коринтян три, сімнадцять, вісімнадцять. друге Коринтян три, сімнадцять, вісімнадцять. Господь же дух, а де дух Господній, там воля. Ми ж всі, мов дзеркало, відкритим обличчям віддзеркалюємо Господню славу і переображуємось в його образ від слави у славу згідно з діяннями Господнього Духа. Галатів чотири, чотири, сім. чотири, чотири, сім. Як же сповнився час, Бог послав свого сина, що народився від жінки, народився під законом, щоб викупити тих, які під законом, щоб ми прийняли усиновлення. А що ви, сини, Бог послав у ваші серця Духа, Сина свого, який взиває Авва Отче. Тому ти вже не раб, а син, а коли син, то спадкоємець завдяки Богові. Галатів п'ять, шістнадцять, двадцять п'ять. Знову кажу, духом ходіте. Знову кажу, духом ходіте, і тіла пожадливості не будете чинити. Бо тіло пожадає проти духа, а дух пожадає проти тіла. Вони суперечать один одному, так що ви не можете робити того, чого б хотіли. А коли вас дух водить, то ви не під законом. Учинки тіла явні – розпуста, нечистота, розгнузданість, ідолослужба, чвари, чари, ворогування, сварки, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завість, пияцтво, гульня і таке інше, про що я вас попереджаю. Це, як я вже раніше казав, що ті, що таке чинять, Царства Божого не успадкують. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, здержливість, на таких то і нема закону. Ті, що є Ісус Христові, розіп'яли тіло з його пристрастями та пожадливостями. І коли ми живемо духом, то духом і ходімо. Ефесян три, чотирнадцять, шістнадцять. Так, послання Ефесян. Ось чому я згинаю свої коліна перед Отцем, від якого бере ім'я все отцівство на землі і на небі, щоб він дав вам сили багатством своєї слави скріпитись у силі через його духа на зростання внутрішньої людини, внутрішньої. І щоб Христовою вірою оселився в серцях ваших, а закорінені і утверджені у любові. Так, Ефесян три ми прочитали чотирнадцять шістнадцять, і осталося нам перше Івана чотири тринадцять. Що ми перебуваємо в ньому, а він в нас, ми пізнаємо з того, що він дав нам від Духа Свого, від Духа Святого. Амінь.
Тому що ми робимо? Правильно, ми робимо, читаємо Слово Боже, роздумуємо над ним, просимо Святого Духа, щоб Він нас наповняв.